Це тільки менша частина сувенірів з передової, що волонтерка Віта Тарасенко готова обміняти на теплі речі та смачненькі для військовослужбовців.
Я волонтер, який заїжджаю ну, близько до бойових дій, так, да, і в мене є, давайте я покажу таку коробочку, якщо буде видно на камеру, так, да. Ось такі є гільзи різних калібрів. Тут навіть є гільзи з БМП, знаєте, да? Боюсь показатися необізнаною, кулеметні різні, з якого я калібри не розумію зовсім, бо я не військових, вибачаюсь. Ну, і такі ось, я так розумію, що це мінометні. Отака ось, дивіться, штука є.
Лозівчанка розповіла, вже міняла гільзи на шкарпетки, цигарки та рукавиці. Тож і зараз жителі громади можуть принести щось для військових і отримати частинку того, чим вони щодня виборюють свободу.
На що міняти будемо? На якісь смаколики, на теплі речі, шкарпетки. Зараз те, що актуально, зараз ось, холодно актуально. Рукавички, шкарпетки, сухі супи дуже актуально, каші сухі, те, що швидкого приготування.
Волонтерка зазначила, часто проводить збори домашньої їжі та везе їх на передову. Робить це не через те, що армія не має чого їсти. Солдати забезпечені, проте їм також хочеться домашнього та приготованого з любов'ю.
Ніхто з голоду не вмирає, вони досить забезпечені, там все нормально з продуктами, але це не домашні страви, розумієте? Домашні страви хочеться, у мене є люди, які спеціально до моменту виїзду тягнуть те відро з борщем, з гарячим. І питають мене, скільки часу мені потрібно, щоб я приблизно кажу час. А й деякі люди питають, а як же ж ви оце, я принесу вареники, які вони будуть, якщо на наступний там день, чи коли. Я говорю, ви розумієте, що вони через 2 години вже їдять.
Щоб передати речі чи смачненьке на передову, треба щільно запакувати їжу, щоб вона не вилилася в дорозі, та зателефонувати до Віти Тарасенко за номером 095 135 59 30. Усе, що буде зібране найближчими днями, доїде прямісінько на передову.